Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Ми з вами продовжуємо досліджувати авторинок, а саме ті автомобілі, які найчастіше українці люблять привозити в Україну під розмитнення. І сьогодні у нас автомобіль Opel Astra. Ми будемо дивитись, які автомобілі можна купити на Mobile D E до тисячі євро. І перший наш варіант – це Opel Astra, дев'ятий місяць дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, механічна коробка передач, триста шість тисяч кілометрів пробігу, маємо червоний колір і також маємо пошкодження по кузову. Кузов у нас купе. Вартість даного автомобіля вісімсот п'ятдесят євро. Митні платежі на сьогоднішній день складають тисячу сто тридцять дев'ять євро. Отже, цей автомобіль плюс-мінус можна зробити за дві тисячі євро. Це у нас митні платежі плюс вартість самого автомобіля. Далі будемо додавати доставку та послуги брокера. Друга позиція Opel Astra, шостий місяць дві тисячі сьомого року. один і дев'ять дизель, механічна коробка передач, двісті вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, чорний колір, плюсом є те, що шкіряний салон, мінусом те, що, можливо, кузов в купе. Не дуже всі люблять купе, хочу, щоб було чотири дверки, але ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Митні платежі на цей автомобіль складають вже дві тисячі триста вісімдесят сім євро. Зверніть увагу, дизель один і дев'ять в два рази дорожчі митні платежі, ніж бензин один і чотири. Отже, при виборі автомобіля більшість українців на сьогоднішній день надають перевагу саме бензиновим двигунам. Набагато дешевше ці автомобілі виходять. Третій автомобіль Opel Astra, четвертий місяць дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель, механічна коробка передач, триста двадцять шість тисяч кілометрів пробігу, потребує салон хімчистки, плюс даного автомобіля кузов універсал. На сьогоднішній день такі автомобілі користуються попитом. І ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. А вартість митних платежів дві тисячі триста вісімдесят сім євро. Йдемо далі. Opel Astra, дев'ятий місяць дві тисячі шостого року. один і дев'ять дизель, механічна коробка передач, триста тридцять одна тисяча пробігу. Плюсом автомобіля те, що є сервісна книжка, нам відомо про його історію. Також комбінований салон і кузов універсал, що також чудово. Митні платежі даного автомобіля дві тисячі чотириста десять євро, при ціні автомобіля дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро.
Бачите, також як і універсали, так і купе можна придбати на сьогоднішній день до тисячі євро. Останній, п'ятий автомобіль Opel Astra, перший місяць дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, механічна коробка передач, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Власником даного автомобіля є фізична особа. Ціна цього авто тисячу євро. Митні платежі тисяча сто євро. Чому ми ставимо акцент, що власником є фізична особа? Бо в таких випадках набагато краще можна торгуватись. Те, що заявлена ціна тисячу євро, я думаю, приїхавши, домовившись з власником на місці, за вісімсот євро, коли ви дасте гроші, він цей автомобіль віддасть. І також митні платежі. Сьогодні ми мали три автомобіля з дизельними двигунами один і дев'ять і два автомобіля з бензиновими двигунами. Дизельні двигуни, як правило, вартість дві тисячі триста — дві тисячі чотириста євро митні платежі. Всі наші автомобілі сьогодні були до тисячі євро. А ось бензинові двигуни набагато краще. Митні платежі тільки тисячу сто євро. Отже, якщо шукаєте автомобіль для себе і ви все ж таки хочете зекономити на митних платежах, у фільтрі пошуку виставляйте саме автомобілі з бензиновими двигунами. Тоді митні платежі будуть найдешевші. Дуже багато коментарів та дзвоників, скільки коштує доставка. Доставка обраховується відповідно до того, де знаходиться автомобіль. Якщо автомобіль ви знайшли в Німеччині, то розраховуйте, що доставка на автовозі буде плюс-мінус дев'ятсот євро. На лафеті додавайте ще двісті євро. Якщо автомобіль знаходиться у Польщі, то, звичайно, доставка буде і набагато дешевше. Як правило, доставка здійснюється у місто Городок, Львівська область, відразу на митний термінал, де ви маєте можливість свої автомобілі забрати після того, як вони вже будуть повністю розмитнені на вас. Коли автомобіль повністю розмитнений, сплачено за нього, сплачено брокерські послуги, сплачено за доставку, ми рекомендуємо завжди платити тільки після виконання роботи. Тому що багато людей на сьогоднішній день беруть гроші наперед, але роботу не роблять. Отже, бережіть свої кошти, так ви і свої нерви збережете. Якщо є домовленість про доставку, можете зробити аванс, половину суми, там тридцять-сорок відсотків, але всю суму ніколи не давайте. Як правило, добропорядочні брокери взагалі беруть кошти тільки після виконаної роботи, а також і доставщики. Як правило, якщо добропорядочний, в нього є ваш автомобіль, він вас не обманить, ви його не обманете, заплатили половину суми, він автомобіль довіз, і ви спокійні, і ця людина спокійна, і в кінці всі залишились задоволені. Це, звичайно, потрібно робити тільки тоді, коли ви вперше працюєте з людиною. Якщо ви вже з цією людиною працювали, якщо потрібно, можна тоді гроші і платити наперед, якщо є довіра до цієї особи. Але я також наголошую на тому, що в сьогоднішній час потрібно берегти свої кошти і не довіряти всім, кому попало, а звертатися тільки до перепровірених людей.
Українці, просимо вам, щоб ви поставили цьому відео лайк. Коли ви тиснете лайк, це відео воно більш розповсюджується на теренах Ютубу і більше людей його бачать. Також просимо підписуватися на наш канал, тут буде багато чого цікавого. Ми будемо продовжувати цю рубрику саме з пошуку автомобіля за найнижчими цінами, які сьогодні є на сайтах Mobile точка de, Otomoto та інших сайтах європейських країн. Українці, також бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!